Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Щоб здорові були, вам бажають всі орли, з клубу здоровенькі, хлопці веселенькі. Да?
Молодець!
Хвилювання таке передноворічне, хвилювання. Уже, уже пройшли і Миколи, і Варки, і Савки, і все, Новий рік от через декілька днів. От, тобто ми уже, уже, уже святкуємо. По нас, правда, не видно, але вже святкуємо. Оце їде пустелею один мужик верблюдом. Їде, зустрічає його інший, каже, що з тобою? Ти такий, такий мокрий, каже, наче тебе дощем облило. Та, каже, верблюд якийсь попався забобонний. Чорний кіт дорогу переплив, перебіг, так він тричі через ліве плече, як плюне, як плюне на мене.
Свята, напекла мама пиріжків, ну вони підгоріли. Взяв батько пирожок, так по столу, як тукнув, чуть стол не поламав. Подивився на фотографію тьощі і гукає дочку. Красна шапочка, іди, навірно, бабушку провідай.
Вопрос к армянскому радио. Скажите, а как изменились женщины за последние годы? Все очень просто. Раньше они спали с альфонсами, теперь спят с айфонами.
Да, ну, а ти, діду, розповідай.
А що, Юрчику, розповідати? Сьогодні я сьогодні не виспався, знаєш, в три години ночі, оце ранку майже, сусід так гепав ногою в двері, я ледве перфоратора втримав.
Мамо, мамо, я прийшов. Мама, не відриваючись від комп'ютера. Ну і де ти шлявся? Взагалі, мам, я з армії повернувся.
Зустрічаються два товариша, і один, значить, розказує, каже, от у мене була така історія. От перша жінка у мене була, ну, така добра, хороша, домашня, ну, ручна почти. Ну, так чого ж ти розвівся? Та з поводка зірвалась.
Ну, ви знаєте, хлопці, що зараз погода дуже така нельотна погода, дуже холодно. Іду <laughs> біля житнього ринка, стоїть продавчиня цієї косметики. Вона змерзла, скоцюбра така, каже: купіть крем для облі... для обличчя, купіть крем для обличчя. Ну, жіночка йде, вона: жіночка, купіть, каже, крем для обличчя. Вона каже, та я е, взагалі аптеку шукаю, а що таке? Та мені, каже, про, за- протизаплідний засіб треба. О, візьміть мій крем, саме протизаплідний засіб. Як це, каже? Як, як, як морду, каже, намажу, то чоловік шарахається цілий вечір, каже, від мене.
Дізнавшись, е, що Росія ввела санкції проти Турції, туди вже не їздять їх туристи, декілька країн е, з пропозицією звернулися до Росії, вони гарантують не збивати їх літаки, але нехай ніхто до них з Росії не їздить.
Бабусю, бабусю, внук каже, а ми тобі на Новий рік телефон подаримо за сто доларів. А що це за телефон такий за сто доларів? Що ж там в йому є? Ну що є? Скайп є, Інстаграм є, Фейсбук. Баба така, що воно таке? Каже, а ще фонарик є. О, круто, фонарик за сто доларів.
Після навчання свіженькі лейтенанти приїжджають в частину і докладують командиру. Товариш командир, лейтенант такий-то для проходження служби прибув, то прибув. То, та це то добре. Ви мені відповідь, дайте відповідь на три запитання. Як ви відноситесь до випивки, як відноситесь до жінок і як ставитесь до служби? Даю вам дві хвилини. Через дві хвилини один скаже, заходить, каже, я не п'ю, дружині не зраджую, служити люблю. Молодець, хорошо, будеш командиром третьої роти. Заходить після нього один. П'ю кожного дня, дружині зраджую, служити не хочу. Теж непогано, будеш завскладом. Третій заходить. Товаришу командир, випивка в багажнику, дівчата в машині, які будуть далі вказівки? Той спокійно підходить до телефону. Алло, Люба, я сьогодні трошки затримаюсь. Мені треба частину показати своєму заступникові.
Тоне мужик в болоті, а над ним веткою сидить на ній ворона. Він: "Ворона, ворона, дай нагни ветку, нагни ветку, бачиш, я тону, ну ти що, глуха ворона?" Дальше через минуту: "Ворона, ворона, ну нагни ветку, ти бачиш, що я тону. Ну, ворона, ти що, сліпа ворона?" Просив, просив і утонув. Ворона сидить на ветці, дивиться на ці бульбашки. І не глухая, і не сліпая. Я просто лінива.
Ну, во дворе сидят группа мужиков, как мы с вами травим анекдоты. Один говорит: а вот вы знаете, чем отличается новый полицейский от осла? Тут раз, на плече чья-то рука, поворачивается, стоит новый полицейский. Ну, и чем отличается новый полицейский от осла? Да ничем, то-то же.
Товаришу прапор, товаришу прапор, набої скінчились. Що? Я кажу, набої скінчились. Ага, зрозумів. Припинити стрілянину.
Приїжджає е, чоловік в село із, значить, із Єгипту і каже, кум каже: "Ну як там діла?" Та, каже, ти представляєш, один там п'яний москаль у Єгипті, каже, впав з вишки в море і вбив акулу. Той каже: "О, дивно, що не п'яний українець". Той хитро так: "А як ти думаєш, хто його штовхнув?"
Микола, що це з тобою там сталося? Та вчора е, це на ринку був, та он е, мишцю потягнув. Ну а чого ж голова перев'язана? Так м'ясник замітив.
Софья Львовна, Софья Львовна, что такое? А что это вот невестка ваша, Фаечка, такая якась худюща, якась така тоща? А где вы видели, чтобы на гадюках росло сало?
Маленькая Сарочка подходит к папе и говорит: папочка, таки дай мне двадцать евро, и я тебе скажу, с кем спит наша мама, когда тебя нет дома. Ну, тут на, доченька, и с кем же? <laughs> Таки со мной, папа.
Куме, ви оце дивитесь оці всі політичні новини, да? Да, куме, то скажіть, а про що там мріють усі росіяни? Ну про що, куме? Вони думають собі так: головне до Нового року не посваритися з Марокко.
Алкаш Ігор довго не міг зрозуміти, як це коти з підлоги п'ють молоко, поки колись сам не розлив чекушку.
А це народна мудрость. Якщо гості встали і уходять, значить, водка вже кончилась. <laughs>
Кавказ, э, день рождения Аксакала, празднуется его столетие. Но один из гостей берет рог, поднимается. Я желаю нашему имениннику дожить до ста лет. Дорогой, но мне сегодня сто лет. Ну, тогда удачного дня.
Да. Повернувся українець з Росії, з Сибіру повернувся, повернувся жити сюди, до себе на батьківщину. Ну і розпитує онука дідова, а який вже в садочок ходить, і говорить: а скажи мені, в вашому детском саду топять? А дід каже:
Ні, не топлять, поки що просто в куток ставлять.
Начальник в понеділок підлеглому: "Так, очі в тебе червоні, запухлі. Що, пив, мабуть, два дні?" "Ні, блін. На роботу не хотів іти, плакав".
Вночі міліція зупиняє підвипившу дівчину, ну і питають: ну і куди ми так поспішаємо? На лекцію. Хм, хто ж це вночі ходить на лекцію? Хто, хто? Чоловік.
Е, Жінки чоловік подарив е, шубу якраз на Різдво. Е, Вона крутиться перед дзеркалом, а біля неї маленька доч- донька дивиться на неї. Вона крутиться і так, і так. Донька каже: "Мама, ти така гарна в цій новій шубі, така гарна". Вона, <laughs> жінка розчулена: "Дякую, доню. Що, правда гарна? Правда, правда. Ти в неї на овчарку схожа".
Чоловік заходить е, до спальні, ну і тягне з собою склянку і дві пігулки. Підходить до жінки, до своєї. Тримай. Вона: навіщо? В мене нічого не болить. О, спіймалась!
Дві подруги. Одна каже: а ти що більше любиш? Новогодню ноч чи ісполнення супружеского долга? Новогодню ноч. А чого? Бо вона чаще буває.
Ну і знову ж таки, Вітьок, Вітьок з Ютубом.
З Ютуб, з Ютубом.
Вітьок.
Hi people, з вами Вітьок і YouTube канає в програмі «Здоровенькі були». Новорічно-різдвяні свята вже стукають в двері, тому у нас святкова реклама. І, як кажуть дружини ювелірів, найкращий новогодній подарок – це подарок, зроблений своїми руками. Ну, а всі інші будьте обережні з вибором подарунків. Дивіться. Губить людей не пиво, а та порошкова гадость, яку продають у наших магазинах. Так що пийте справжнє пиво з друзями, і Новий рік вдасться.
Gdje je Goks?
Eno ga, pije žuju sam sa sobom.
A? Cuku. E, dajte meni tri žuje.
Пийте в Новий рік каву, і життя весь рік буде цікавим. Нехай у цьому році здійснюються ваші найбільш шалені мрії. Цього вам бажає наш YouTube і програма «Здоровенькі були».
Grande peppermint mocha.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Laughing all the way.
О, о, ку, ку, да, да, о, куме, куме, це правда, ви що ви в лотерею машину виграли?
Молодець, Вітьо.
Правда, тільки не машину, а квартиру. І не в лотерею, а в покер. І не виграв, а програв. <laughs>
Давно ми про чукчів не розказували. Два чукчі зустрічаються, один каже: "Ой, однако, моя сестра в дитинстві була такою страшною, що їй на шию цепляли котлету, щоб з нею собаки гралися".
Розочка, что я тебе имею сказать? Ты таки сегодня на пляже произвела фурор, но все-таки в следующий раз стринги одевай узкой полоской назад.
Юда, в тебе як справа?
Ой, Юрчику, у мене проблема. Не можу продати квартиру.
А, хіба це проблема? В чому ж це проблема?
Ну як в чому проблема? Жінка весь час в ній сидить.
Це чоловік і жінка сидять, обідають. І дружина облилася борщем, каже: фу ти, господи, я виглядаю як свиня. Той каже: ага, ще й борщем облилася.
В пивной сидять мужики, ну і один розказує, каже, от е, я своїм дітям можу колибельну співати до часов трьох ночі, іноді навіть з друзями.
Є у мене знайомий, він інструктор водій такий з- зі стажем уже, приймає заліки у водіїв дальнобійників. Ну, пит- виходить такий дядько вже, дальнобійник старий. Він каже: так, оце вам перехрестя, каже, отут справа під'їжджає, каже, автобус, так, перед вами, каже, їде, каже, грузовик, каже, так, з лівої сторони, каже, мотоцикл, тут, каже, гужовий транспорт. Каже, хто перший, говорить, пере- переїде перехрестя? Він каже, маршрутка. Він каже, а звідкіля ж вона маршрутка взялася? А фіг його знає, звідкіля вони беруться. Каже.
Алло, алло, це поли... е, поліція? Ну так, що у вас трапилось? Мені нудно. Ой, бідолашний ви наш. Ну давайте сховаємо у вас пакет з героїном, а потім разом будемо його шукати.
<laughs> Ну, Дід Мороз всім роздав подаруночки, а одному хлопцю, який себе погано вів, не дав подаруночка. Ну і він каже: ви ще пошкодуєте, ви пошкодуєте. Ви знаєте, хто в мене тато? Хто в тебе тато? У мене тато сторож, ну пошкодуйте мене.
Залицяння по-українськи. Уляно, ти цибулю їси? Їм. А сало їси? Їм. Ох ти ж моя сладкоежка. <laughs>
Аптека, заходить мужик, підходить до віконечка, до фармацевта, щось на вухо шепче. Вона каже: які ще засрі- защитні средства? У нас тут аптека, а не Міністерство оборони.
Три часа ночи, ну, мужик на бровях еле приползает домой, открывает дверь, и там жена с качалкой. Что, скотина, нализался, приперся, пошел вон туда, откуда пришел. Он достает мобильник. О, Петрович, я отпросился, сейчас буду.
Алло, поліція, поліція, приїдьте, заберіть лежачого поліцейського.
Як це заберіть лежачого поліцейського?
Ну так, заберіть, тому що він п'яний і весь час матюкається, коли ми його переїжджаємо.
Діди з онучком сидять на березі річки, рибу ловлять. Раптом земля трясеться, труситься, скакає орда на чолі з Чингісханом. І до діда каже: де тут Київ? Дід каже: о, до Києва вам далеко треба, це через Московію треба туди аж ту в Скандинавію, до Стокгольма доскачете, а потім каже, і все. То й, ой, типу, ага, по- поскакали. А внучок каже: дідусю, ну що ж ти на шведів послав? Вони ж такі гарні, мирні люди. А ти уяви, онучок, каже, через Московію орда раз туди та раз назад. <laughs>
Пізня ніч, телефонний дзвонок. Алло, я туди попав? Та ні, ви попали не туди. Вас послать туди, куди треба? А?
Е, Журналіст питає у заві... заві- завідувачого інфекційним відділенням, каже, от ви, каже, лікар-інфекціоніст, каже, скажіть, ви в Житомирі часто стикалися з сибірською язвою? Та щодня. Як? Та в мене дружина з Новосибірську, каже.
Куме, уявляєш, учора мій сусід зненацька повернувся з відрядження. Додому заходить, а там його дружина, коханець, він бах, і його, і її вбив. О, куме, жах який. Ну, жах, дійсно жах. Повернувся б він у четвер, мене б вбив.
А в Росії на Новий год випустять нічки, нічні горшки у вигляді Дома правительства і Государственної думи. І відтепер кожен росіянин може висказати протест, не виходя із квартири.
Оце хлопці вже, мабуть, перед Новим роком піду до окуліста. Бо от заходжу в магазин, очі розбігаються. Подивлюся на ціни, очі на лоб лізуть. Подивлюся в гаманець, нічого не бачу. <laughs> Ну, а тепер, хлопці, ну, таки треба гарну, я думаю, пісню, пісню. Причому новорічну, новорічну, новорічну.
Новорічну.
Під новий рік, під новий рік стаємо всі дітьми і мріємо під новий рік про світлу казку ми. І віримо в усе дива у новорічну ніч. І кажем чарівні слова коханим віч на віч. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоби ти мене знайти зумів. І з неба легка пірінка впала, це над нами ангел пролетів. Під новий рік, під новий рік казкові сняться сни. Батьки, забувши про свій вік, вдягають ковзани. З гори щодуху сани мчать, дзвенить веселий сміх. А мами, мов снігурики, найкращі від усіх. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоби ти мене знайти зумів. І з неба легка пірінка впала, це над нами ангел пролетів. Хай новий рік, хай новий рік несе усім добро. І хай зігріє новий рік родини вас теплом. І заповітні мрії хай у кожного збуваються, і хай хоча би раз у рік дитинство повертається. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було щастя на землі. Я у ніч казкову загадала, щоби ти мене знайти зумів. І з неба легка пірінка впала, це Над нами ангел пролетів. І з небес легка пірінка впала, це над нами ангел пролетів.
Славна пісня новорічна, дуже гарна.
Хороша, хороша.
А я, хлопці, це дивлюся на деяких людей. Кидали їх лелеки, коли летіли. Ох, кидали!
Батько з дочкою ходять по магазину. Батько питає, каже: доченька, тобі щось купить? Вона каже: да. А що? Поки не знаю, но два.
Привет, ты в субботу что делаешь? Да вот думаю поехать с сыном змея воздушного запускать. А ты что? Ну, то же самое, повезу тещу в аэропорт.
Спиняє даїшник чоловіка, каже: ваші права, сер.
Чому це я сер?
Тому що ви їдете лівою стороною, сер.
Дивлюсь, прийшла в гості, значить, до другої, дивлюсь, у них килимок так перед дверима, і написано: уяви собі, що це найголовніший москаль Путін. Ох, боже ж мій, я чуть підошви не стерла. <laughs>
Іде урок в школі, вчителька: Вовочка, назови, будь ласка, які-небудь два местоимения. Хто я? Молодець, Вовочка.
Ну, ви знаєте, хлопці, маршрутка сорок четверта на Корбутівку, ну, ну бітком, ну кожного разу бітком всмятку буквально. Оце мене затиснули, я дивлюсь, біля мене стоїть такий хиленький якийсь студентик, такий ботан, знаєте, а позаді нього така пишнотіла тьотя така. І він все оглядується, потім каже: жіночка, та що ж ви мене, каже, регулярно штовхаєте? Вона: я не штовхаю, я дишу.
Коханий, коханий, ти взагалі коли останній раз кактуса на холодильнику поливав? Кохана, це не кактус, це хліб.
А я вам скажу, дорогі друзі, що гроші – це зло. Да. Оце хотів скупитися перед Новим роком, зайшов в магазин і поняв, що зла не хватає.
Їде маршрутка, значить, у одної блондинки зазвонив телефон. Вона так сумочку риється в сумочці, все догори ногами, не може знайти. Ну, їде далі, знову дзвонить, вона знову риється, риється, риється. Тоді на все, на всю маршрутку каже, а, мабуть, вдома забула.
Це чоловік і жінка сидять на дивані, дивляться передачу новорічну. І тут жінка чоловіку каже: слухай, піди на кухню, подивись, чим це там кішка грюкає. А він: а ти її кормила? Ні. Значить, їсти готове.
Ну, ЖД вокзал, бедный голодный Хаим ждет электричку на Изяслав, сидит бедный, кушать хочет, не может, челюсти аж сводит. Ну, смотрит на соседней лавочке, два украинца едят сало. Ну, не выдержал, подходит. Добрый день, панове, може, сыграем, пока ждем поезда в картишки? Та нема в нас ніяких карт, так би зіграли. Та зачем нам эти карты? Я вас научу другой игре. Вот у вас хлеб, ходите хлебом. Ну, тот ложит хлеб. И шо? Ну, а у вас же козырь сало, кройте его салом. Тот ложит сверху сало. Ну, а ты шо? А шо я? Мне опять не везет, я принимаю.
Да. У психіатра. Ну і коли ви зрозуміли, що ви Господь Бог?
Як коли? Під час молитви.
Як під час молитви?
Ну так, зрозумів, що я розмовляю сам із собою.
Тату, тату, а коли ти вже викинеш оці старомодні оці санчата з лоджії? Це легендарні санчата, синочок. Я тебе на них вранці возив до дитсадочка, а ввечері мама на них мене з роботи забирала.
Слухай, дорогий, ти знаєш, наша домработниця каже, що вона беременна. Хе, бреше. Нема ще такого лікаря, який би знав це на третій день.
Медсестра у лікарні, пологове відділення, приймає чергування у своєї подруги. Е, Каже, «Су- коли чує плач, вона каже: слухай, а хто це там, каже, реве, хто це там плаче? Це не ті четверо, каже, е, близнюків, що, каже, народилися вчора. Та ні, це ви їх батько за вікном.
Подсудимый Кварелидзе, зачем вы отравили своих соседей? И, уважаемый суд, понимаете, я купил отрава для тараканов, а мне в магазине продавец сказал травить вместе с соседями.
Мамо, дивись, ялинка горить. Доню, ялинка не горить, вона сяє. А, да, дивись, уже вся квартира сяє.
В автобусі: дівчино, ви виходите? Виходять заміж. Дівчино, ви сходите? Сходять з ума. Дівчино, ви вилазите чи що вже? Вилазять, коли народжуються. Він стовбуху її так кулаком. З днем народження, падлюка. Ну що ж, шановні, перед Новим роком треба побажати людям, побажати. От я хочу побажати пачку нервів, упаковку терпіння, хронічного здоров'я, невиліковного щастя і вічно вагітного гаманця. А на цьому слові бувайте здорові, так? З наступай... І з наступаючим Новим роком!
Здоровенькі були!